Тихо і з болем у серці миколаївці прощалися з людиною, яка багато років очолювала стратегічне для громади комунальне підприємство – Борисом Леонідовичем Дуденком. Директор Миколаївводоканалу пішов із життя 15 жовтня після тяжкої хвороби. Церемонія прощання відбулася сьогодні у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. Провести його в останню путь прийшли сотні людей – рідні, колеги, друзі та мешканці міста.
Борис Леонідович Дуденко був довгий час очільником водоканалу, і на його, як то кажуть, час випали найскладніші часи. Ви знаєте, в яких складних умовах опинилось місто у 22-му році, які були непрості рішення доводилось приймати, шукати нові шляхи, інколи навіть такі неочікувані. І він, на мій погляд, дуже добре впорався зі своєю роботою, вдало. І підприємство працювало, звісно, і дуже багато було зроблено.
Борис Дуденко очолював Миколаївводоканал із 2016 року. Його керівництво припало на найважчі часи – роки повномасштабної війни, коли водопровідна система міста зазнала нищівних руйнувань. Та навіть тоді він не опускав рук, організовував відновлення мереж, координував роботу колективу, шукав рішення, щоб миколаївці якнайшвидше знову мали воду в домівках.
На жаль, хвороба раптова, як то кажуть, не дала йому змоги. Він ще довгий час боровся з цією хворобою, лікарі боролися за його життя. Він пережив декілька складних операцій і, зрештою, все ж таки не витримав і пішов в кращий світ. Царство йому небесне і мої співчуття близьким та родині.
Його знали як фахівця, лідера і людину великої відповідальності. Редакція телеканалу «Март» висловлює щирі співчуття рідним і близьким Бориса Леонідовича, колективу Миколаївводоканалу та всім, хто його знав. Світла пам'ять про нього назавжди залишиться у серцях миколаївців. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».